перше січня двадцять шостого року, десята година ранку. Вітаю всіх з Новим роком. Продовжуємо наш, нашу рубрику «Чи вигідні сонячні панелі, чи ні». Сонячний день, дуже багато сонця, небо повністю чисте, мороз на вулиці невеликий. Панельки, як бачите, трошки засніжені. Зараз підемо, будемо дивитися, яка генерація в нас. Так, дивимось. Панельки генерують чотири і два кіловати на годину. При всьому тому, що трошки засніжені, але ж сонячний день. Споживання чотири і шість кіловати на годину. Там включено два обогрівачі, бойлери, різна там дрібнота. От, думаю, що до дванадцятої години буде навіть трошки більше виробляти. Там вітають панельки і сонце буде в зеніті. Дуже гарні показники. Бажаю всім успіхів в цьому напрямку.